Доброго часу суток ми з України у мене на моєму старому об'єкті виникла наступна задача. Це робили декоративку лава в один шар. Потім підмазували, бо тут планувався плінтус, ми робили підмазку. Робили підмазку. А замовник тепер каже, що воно щось не дуже йому подобається, то каже, зробіть хлопці, приклеїте тут скотч. І зробіть цю подмазку під одну лінію. Ну, будемо будемо пробувати це зробити. А це взагалі то лава в один шар в кольорі 9010. І так, відбили рівень. Буде закривати, наклеїли скотч на плітку, отут плінтусов не буде. І... По висоті двері заклеєли. І зараз будемо наносити декоративку лава. Виносити будемо за допомогою такої щітки заформувати малюнок пластиковою кільмою так, По нанесенню помочаємо просто зафарбовуємо всю поверхню таким-товстеньким шаром, лишнє Знимется кирмой. Вот так. Я одвір. Наносимо, наношу десь приблизно ось чуть більше погонного метра і зараз буду формувати малюнок. Примикання внизу, вверху, щоб гарно все було. Ось два кірма і перше приминання. Просто вісненькі нолики. Кінчиком кірми. Таких приминань буде десь близько трьох, не менше. Якщо десь потрібно, то можно добавить он риски там залысина так иду наношу формую далее потом повернусь сюда хвилин 5 прошло материал подтужаем подтужаю выбираюсь еще раз сбиваю его спуск роблячи его Бить плоским, А малюнок грибным. Ну, вот так вот все ясно, я думаю. Вот такие рублю. Сейчас 200 пробежусь и покажу готовый результат. Ну и вот что вышло. От такі плінтуси. Вони ще сируваті, вони трішки ще вирівнюються в тоні, тому що колір це один той самий 90-10. Вон у шафі майже і не видно, що там є. Ну Це так, як, як для лайхака. так. Так що всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення!